Аналіз моєї партії. Поїхали. Кінь F3, D6, D4, тобто звичайний варіант розіграємо. Ферзь C7, слон F4, зразу роблю зв'язку. Слон G4, пішка Е3. Якщо поб'є слоном, то я королевою забираю і все окей. Так, слон Е2 розмінялися, далі Е5, слон відійшов. Тобто, якщо поб'є, поб'є, це нормальна позиція, далі рокіровка і далі там вже атака С5 або D5. Так, кінь G6, тура С1, слон Е7, пішка С5. Іду на підрив, тут забираю. Не знаю, що він не забирав слоном пішку, тобто я пішку віддав, це помилка була. Але він її не б'є, і тому я просто захищаю. Тура D1, буду здваювати, тура, пішка H3, тому що слон би там ловився, пішка далі F4, і так можна було підступити. Далі тура D2, тут я вже вирішив, що поб'ю, поб'ю, відійду слонем. Пішка F4, він забирає слонем, я забираю, він забрав. Добре, тепер здвоїв тури і готуюсь йти в атаку. Слон Е4, розмінялися турами, він ставить ще одну туру на розмін, забираю слоном, і конь Е4 з загрозою на D6, і там вже доволі сильний кінь буде. Да, кінь так D6 і пішов, далі тура Е2 виганяє ферзя, і пішка F3 не даю просунути в атаку на себе. H4, ферзь Е4, кінь G6, ферзь Е6 на розмін. Далі тура Е4, не знав, як тут зайти атакувати, і тут сам суперник хоче відкрити позицію, відкриває, і далі вже заходить тура з іншого боку, де робить непогану мені позицію шах. Якщо б король пішов G8, тут кінь H6 шах, король H8, ферзь G8 шах, тура забирає і кінь F7 був би мат. Тому він з'їдає розмін ферзями, і далі просто я спокійно вже провожу королеву і ставлю шах і мат. Така цікава позиція. Рейтинг був у мене 2154, у суперника 2149. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та переходьте в телеграм-групу.